Хочете самі у себе відібрати майно? Добровільно, усвідомлюючи значення своїх дій, власним розчерком пера розписатися у власній неспроможності розбиратися в людях. Два документи, про які більш за все шкодують люди, які їх підписували. І це довіреність та договір дарування, так звана дарственна. В чому проблема? Давайте розберемося. Зберігаємо відео та репостимо своїм друзям та знайомим, бо такого вам мало хто розкаже просто так. Отже, обидва документи, і довіреність, і дарування, вони спрямовані на передачу вами, у випадку довіреності, повноважень діяти від вашого імені іншій особі, тобто бути вами в юридичному сенсі, розумієте? А у випадку дарування ви передаєте майно, там, квартири, машини, гроші, що вам там хочеться, вам хочеться, тому, кому вам хочеться, і ще й безоплатно. Довіреність, вона базується на довірі, на тому, що ви довіряєте людині певні повноваження. Особливо часто її використовують тоді, коли людина або не може сама приймати участь в підписанні якихось договорів, або походах по якихось органах, або вона знаходиться далеко і тому подібне. Часто довіреності даються на родичів, на дружин, на братів, на кумів. І саме вони часто використовують цю довіреність не в інтересах того, хто її дав, а це важливо, а в своїх інтересах. І тут же можна судитися. Тому по довіреностях і по угодах, які виконані на підставі довіреності, досить багато є судів. І якщо ви купляєте квартиру, наприклад, а господар квартири не контактує з вами безпосередньо і не підписує договір купівлі-продажу, а підписує його хтось по довіреності, варто задуматись, чи не прилетить вам протягом кількох наступних років судовий позов. Тому що основною метою довіреності є надання людині певних повноважень, щоб вона діяла від вашого імені, але в ваших інтересах. Що часто порушується і робиться щось в інтересах своїх. Але це все питання доказування часу та грошей і нервів. Ну а з даруванням я багато разів з вами вже розбирала, коли ти подарував, відмінити таку угоду дуже складно. Це роки судів. В обох випадках людина втрачає саме через те, що сама і підписала цей документ і відчуває себе пригніченою і дурною. Перед тим, як підписувати такі документи, ви маєте гарно подумати та проконсультуватися з юристом.